Доброго вечора. Сьогодні відео нестандартне, не по будівництву, хоча воно пов'язано з умовами життя в Україні. Значить, сьогодні я нарешті добрався руками і зібрав своїх 8 кВт літій ферум фосфат. Про що хочу трошки сьогодні розказати. Так, значить, ось ця збірка. Вона зібрана на отакій тачці. Кравчучка, як сказав один Юра з чату. Значить, це тачка, яка дозволяє їх по сходах. Дуже зручна. Не пам'ятаю, скільки вона, 150 кг тягне. На неї стяжечками притягнута полиця для 19-дюймової стійки, на яку зібрані акумулятори. Значить, це у нас мідна шина. Мідна шина у нас тут 50 на 5, якщо я не помиляюсь, міліметрів. Це мідний провідник. Значить, JK BMS, про неї пізніше скажу. Вона там собі блимає, тому що вона працює зараз. Зараз світла нема. От, від обленерго лампочка не горить. Ми працюємо від цього акумулятора і від свинцю одночасно. На тих два інвертора. Значить, найдовше було попиляти оці шини. Попиляти, посверлити. Відповідно, зібраних 16 банок послідовно на кожну з перемичок. Є схема підключення цієї JK BMS. На кожну з перемичок кинуто відповідно провідник. Я по максимуму стяжками попідтягував, щоб воно нічого не болтало ще. Оце треба підтягнути. Ну, це провідники, які не юзаються. Їх можна взагалі обрізати або повитягувати з роз'єму. От. Система важка, але її можна перевозити мобільно. То її під'єднано через автомати. Її можна від'єднати, або тут клему скинути в плюсову, мінусова. Тут вони теж стягнуті, просто зверху заізольовано. От. Штука велика. Зараз вони балансуються, там є трошки дисбаланс, але не дозаряджені повністю. Але працює. Ми зараз повністю на них, на ньому і на цьому акумуляторі. Свинець і літій в паралель. Так робити не можна, але поки я не відрегулюю, не відбалансується ця збірка, Я буду їх тримати в паралелі. Після того, як вона відбалансується, я свинець, той, що зараз 48 вольт, я поділю, зроблю 24 вольта, кину тільки на цей інвертор. А ця збірка буде працювати на 5 кВт інверторі. Відповідно, свинцю тут десь 5-6 кВт. Тут у нас 8 кВт збірка, ну 8 на... Це 6,4 кВт тут ємність. От. І ще чекає менший 100 Ах, це 5 кВт збірка. Це вже завтра я її зберу. Вона буде на трошки менших шинах. От тут є шина 3 на 3, 30 на 3, здається. Для неї якраз самий раз. Теж попиляти, з'єднати. Теж на поличку кину. Але це такі, що їх можна підняти хоча б. Бо ця збірка її одна людина не підніме. Тут для порівняння ось тут стоїть у 19-дюймовій стільці два 192 ампер-годину акумулятора. Це здоровенні для вантажівки. От, ця збірка по довжині більша, по ширині така сама. То вона один, як два 192 амперних. По вазі трохи легша, ніж свинець, але це літій залізо теж нелегкий. От. Якщо вас будуть цікавити якісь деталі по цьому, кажіть, тому що це насправді перша збірка, яку я зібрав сам. Я раніше купляв їх, економив час, а тут уже час є, так, коли війна почалась. От. Загалом зайняло в мене повністю старт стати і закінчити. В 11 годині от дня я став, в 6 вечора закінчив. Але я ще поїхав на 1,5 години в епіцентр, бо треба було докупити дриль. Тут нема в цьому будинку дриля нормального. Я купив дриль, купив заточний верстат, купив сверла гострі нормально. І вже коли це мав, то я зібрав її, в принципі, за 2 години. Тобто, якщо мати весь інструмент, то воно все швидко. І якщо розуміти, що робиться. Ага, ну і мати треба було ковпачки оці роз'єми для підключення JK BMS. Значить, JK BMS працює через Bluetooth. Одна з найвдаліших BMS від китайців. Дана BMS на 20, можливо підключити на 24 банки. У мене підключено 16. 24 банки — це якщо там 90 вольтову батарею збирати. Ну, це для електроскутерів, електровелосипедів, якихось там електромотоциклів, електроциклів чи як вони там, електробайків.
Дуже позитивна штука — це то, що по Bluetooth з неї можна зчитувати показники. От я тільки що перевірив. MPP Solar є така в GitHub програмка. Вона дозволяє зчитувати. Відповідно, можна моніторинг будувати. Моніторинг акумулятора. Так? Тому що ці акумулятори, щоб ви розуміли, вони служать там 10 років. І через 10 років в нього буде 80% ємності. Тобто це є дуже довговічна інвестиція. Отаке коротке відео. Я думаю, що я огляд цієї системи трошки пізніше зроблю. Ідея, у мене є 5 кВт свинцю, 6,4 кВт літію і там десь 4 кВт. Це буде 15-16 кВт акумуляторів. Тобто на 16 кВт акумуляторів можна повністю не вмикати генератора. Якщо, ну, ми споживаємо десь 11-12 кВт в добу. Тобто, якщо в мене є 16 кВт акумуляторів, це означає, що я можу їх спокійно розряджати. Світло появилось, вони зарядяться, то світло знову виключило, знову. Тобто можна жити в цьому режимі і не вмикати оцю тарахтілку, яка нас зараз дуже виручає. Дизель-генератор. От. Доволі непоганий получився, тому що інвертори його беруть. От тут виробник Green Max, дизель. Ну, вони всі стандартні. Тобто, в принципі, якщо говорити той самий, як там він, турки, боже, Долгакіран, то він взагалі як Долгакіран. Тільки цей потужніший трошки, ніж той, що в мене був, є Долгакіран. Шумить, але дозволяє на ньому працювати. Ідея в тому, щоб замінити його ось цим. От. Так що такий. Наговорив вам 8 хвилин. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Сонечко нам не радує нас. Сьогодні був туманний день, я зараз глянув в інвертор. От, інвертор показує, що за сьогодні 1,07 кВт було від сонця згенеровано. При затрачених 7. То ми от 7 кВт використали, спожили. 1,07 дало нам сонечко. Ну, все рівно 1 сьома, в принципі, щось. Це, якщо буде сонячний день, то ця цифра 1,07 підлітає до 5-6 кВт. От, зараз 1,07 за сьогоднішній день. Дуже туманний день. Тому оці от акумулятори, вони дуже рятують в такі дні. Дякую вам за підтримку. До зв'язку.
Ось є така програмка до цієї BMS для мобільного JK BMS. Вона показує стан акумулятора, скільки на ньому лишилося, всі налаштування. Тобто тут можна повністю змінити всі налаштування, що і кожна банка, ємність акумулятора, при яких напругах відмикатися. От. Вона балансує струмом 2 ампера, показує опір кожної банки. Дуже зручно все. Підключилося, взагалі ніяких нарікань нема. І, звичайно, що я перевірив, MPP Solar програмка дозволяє зчитувати і напряму кидати ці показники в MQTT. Тобто будемо будувати моніторинг. На базі моніторингу акумулятора можна по струму, який йде мінус або плюс, визначати, коли включився, коли виключився, коли включилось, коли виключилось світло. Таким чином можна будувати, там, не знаю, пуш-нотифікацію на мобільний відправити, що світло зникло. Бо зараз це дуже складно зробити, а воно потрібно знати, що до чого, скільки лишилося. Ось таке оновлення по автоматизації незалежності. Дякую.